Так, розкажу ближче про свій генератор. Під час окупації електрика у нас вимкнули ще 17 березня. Електрики у нас не було. Так вони її, правда, немає до сих пор, ну викручуємось, як можемо. Ну, тоді зробив я генератор з того, що було під руками. Покажу ближче. Був у мене 4 кВт двигун на 1000 обертів. Правда, перед цим я пробував 2,2 на 3000, перемотаний 4 кВт теж на 3000. Ну, зупинився на цьому, на заводському. Він більш стабільно напругу держить. Ну і була у мене косарка моя з двигуном на 7 кінських сил. А біля неї ремінна передача, понижаюча 1 до 3. Якраз вийшло встановити ще один шків, який співпадає з двигуном. І вийшло потрібне співвідношення передаточне. Так, тепер частинка для брата. Так, механізм натягування ремня для того, щоб шків не ганяв, коли відключений ремінь. При підйомі ремінь впирається об оцей уголочок і піджимається знизу ось цим арматуриною. І виходить, що він зависає на вісу і по шківу не тре. Так, тепер далі. Просять мене показати, як він тримає нагрузку, як при цьому веде себе двигун. Так. Для цього я просто підключу водонагрівач з теном 2 кВт через амперметр, вольтметр і мультитестер, який покаже нам частоту струму. Зараз я запустю, підключу, буду далі розказувати. І так, у нас 240 вольт, 51 Гц, ампери 0. Тепер вмикаємо 2 кВт. О, і так, на виході 150 вольт, 7 ампер і 48,5 Гц. Іду добавлю частоти трошки.
Так, частоту я догнав до 51 Гц. Напруга 190, 8 ампер. В принципі, для електронагрівача можна додати обертами. Йому частота як така не потрібна. Зараз попробуємо додати ще обертів, щоб вийти на напругу 220. Так, і так, частота у нас 52 Гц, почти 9 ампер, 205-210 вольт. Ну, більше додавати не буду, двигун практично на, так, на пределі. Далі вже буде перегрузка. Ну і висновки. Асинхронник холодний як був. Він більше гріється при маленькому навантаженні, а при номінальному він холодний. Ну, скажу, що 2 кВт зняти з одної фази для 4 кВт, це трошки забагато. При підключенні трикутником, ну, вроді би, використовуються два фазні виводи. По ідеї, должно до 2 треті, ну хоча б половину. Ну, 2 кВт він тягне. А тільки помирає цей двигун. Я, в принципі, планую цей генератор перебазувати на свій 9-сильний мотоблок дизельний. Тут дурі, як кажуть, вище криші. Ну, так, схема робоча. Є варіант, звісно, для використання всієї потужності двигуна робити його в зірку, три конденсатора. Це буде 380 вольт, потім пускати все це через 6 діодів, переводить, получиться до 500 вольт. Ну, якщо чи якісь нагрівачі, то якщо два тена підряд соєдинить послідовно, то буде працювати. Ну, це чисто для обігріву. Ну, так, теоретично. А для тена чи постійний струм, чи зміни йому, в принципі, без різниці. Ну, на цьому відео закінчу. Водичка парує трохи. Гаряча. Але скажу, нагрівати таким методом воду і обігрівати, це, мабуть, те саме, що палити банкнотами. Дороге задоволення.